Зручно сядь, випрям спину, розслабся. Ноги можеш схрестити, сісти в позу лотоса, напівлотоса, по-турецьки, або сісти на стілець і поставити ноги на підлогу. Руки поклади на коліна, можеш зробити мудру або з'єднати долоні разом. Заплющ очі і зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Подумай про те, що це час тільки для тебе, присвячений лише тобі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Сфокусуйся на своєму диханні. Вдихай через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює горло, легені, а потім повільно видихай через рот. Вдих, повільний, повільний видих. На видиху уявляй, як ти відпускаєш будь-який залишок сну, будь-які тривоги, переживання щодо цього дня. На вдиху промовляй подумки: я вдихаю спокій, я вдихаю оптимізм і позитив. На видиху промовляй: я видихаю напругу, тривоги, переживання та будь-які застереження. Подихай так протягом кількох хвилин, дозволяючи диханню заспокоїти твій розум і наповнити тебе ясністю.
Перенеси увагу на своє тіло. Почни з пальців ніг і поступово рухайся вгору. Відчуй, як пальці ніг, стопи стають важкими і розслабленими. Далі литки, стегна, живіт, спина. Дозволь напрузі залишити ці зони. Піднімайся вище, грудна клітина, плечі, руки, шия. Відчуй, як вони стають м'якими. Розслаб обличчя, лоб, щелепу, щоки, очі. Відчуй легкість і свободу у своєму тілі. Уяви, що ти перебуваєш в ідеальному місці для початку нового дня. Це може бути зелений луг, освітлений першими сонячними промінчиками, затишний сад або вершина гори, з якої ти бачиш прекрасний краєвид. Відчуй, як тепле сонячне світло торкається твоєї шкіри і наповнює тебе енергією. Уяви, що це світло – джерело сили, яке проникає в кожну клітинку твого тіла, наповнюючи тебе радістю, впевненістю та спокоєм.
Подумки або вголос повторюй наступні позитивні твердження. Я вдячний за цей новий день і усі його можливості. Мій розум ясний, а серце сповнене любові. Я здатен впоратися з усіма викликами цього дня. Я відкритий до того всього гарного, що приходить у моє життя. Мій день буде сповнений радістю, енергією і гармонією. Я довіряю собі і своєму шляху. Уяви, як кожна афірмація укорінюється і стає частиною твого світогляду. Повернися увагою до свого дихання. Дозволь собі кілька моментів просто бути присутнім у теперішньому моменті. Відчуй, як твоє тіло сповнене енергії, а розум ясності. Коли будеш готовий, повільно розплющуй очі. Усвідом, що сьогодні ти можеш зробити все, що ти задумав. Посміхнися собі і світу, а потім починай свій день з гармонією і впевненістю.
По закінченню цієї медитації спробуй записати кілька речей, за які ти вдячний, або подумай про те, як саме ти хочеш провести свій день. Це закріпить позитивний настрій і допоможе тобі рухатися вперед із ясним фокусом. Обіймаю тебе.